Що побачити на Майорці, якщо у вас лише чотири дні? Показую свій маршрут, який охоплює найцікавіше. Перший день я пропоную провести в місті Пальма, побачити Пальмський собор та палац Альмудейна, прогулятися його вуличками та піднятися на фортецю Кастель де Бельвер у формі бублика. Другий день виділяємо на найкращі бухти острова. Вас точно закохають у себе бірюзова вода Кало де Моро та колоритні рибацькі будиночки в бухті Сальмонія. А за екстремальними відчуттями вирушайте через серпантин Са Колобра до найвіддаленішої бухти Торрент де Перейс. Повірте, краєвиди того варті. Третій день варто провести в місті Алькудія. Зранку насолодіться його затишними вуличками та пройдіться по фортечній стіні. Вдень відпочиньте на найбільшому пляжі Майорки Плая Алькудія. А на заході сонця вирушайте на мис Форментор. Там є чудовий оглядовий майданчик, а якщо проїхати далі, то можна побачити ще й маяк. Четвертий день виділіть на відвідування печер дракона. Це неймовірний досвід, навіть якщо ви вже були в інших печерах. Бо тут знаходиться найбільше підземне озеро в Європі, на якому можна ще й пропливти на човні. Більше про Майорку на нашому ютуб-каналі BOLOBAN Travel за посиланням ось тут. Тепер ви точно знаєте,